Спочатку вони захистили українське узбережжя, а потім взялися разом з СБУ та ГУР за знищення Чорноморського флоту РФ і загнали його у Новоросійський порт. Сьогодні, у першу неділю липня, Україна відзначає День військово-морських сил. Переломним моментом у битві за акваторію Чорного моря стало знищення флагмана російського флоту – крейсера «Москва». Нині ВМС – це берегова оборона, що забезпечує експорт продовольства зерновим коридором. Це безпілотні надводні і підводні системи. Це морська піхота, яка тримає найгарячіші ділянки фронту на суходолі. Про будні лицарів моря та їхню мотивацію – сюжет Андрія Анастасова.
Екіпажі військово-морських сил виходять на бойове чергування. Вони спостерігають за надводним та повітряним простором, виявляють дрейфування мін та диверсійні групи. Броньовані катери проєкту CB-90 шведського виробництва здатні виконувати круті повороти і розвивати швидкість понад 70 км на годину.
За счет своєї маневреності, швидкості він може виконувати дуже багато різноманітних завдань. Насамперед, це збиття шахедів. Постійно стежимо за повітряною обстановкою та максимально швидко реагуємо на неї.
На бойовому посту кулеметник Олександр. У його розпорядженні потужний Браунінг М2. Дальність стрільби майже 2 кілометри. На рахунку моряка вже не один знищений ворожий безпілотник.
Це обов'язок кожного чоловіка бути мотивованим, захищати свою державу. Тут моя сім'я, тут виросла пару поколінь моїх сім'я, і тут будуть рости мої діти на цій землі. Я не готовий, щоб хтось прийшов і строїв свої порядки на нашій землі.
Та головне – зберегти особовий склад, адже ворог постійно полює на українських моряків. Рульовий механік, командир відділення, дії екіпажу катера відточують до автоматизму.
Бо коли лунає повітряна тривога, у нас є до одної хвилини, щоб ми успіли відійти від причальної стінки, бо кацапи луплять по береговим стінкам, по районам розосередження, і у нас є менше хвилини, щоб зреагувати на це. Тому злагодження – це дуже важливо. У кожного своя роль, у кожного своє місце.
А це вже починає роботу спеціальний підрозділ військово-морських сил. Сьогодні бійці виконуватимуть завдання з протимінної боротьби, зокрема з використанням підводного дрону, який Україні передали західні партнери. Щойно моряки отримали повідомлення: на глибині 20 метрів підозрілий, можливо, вибухонебезпечний предмет. І саме на морському шляху, яким цивільні судна заходять до одеських портів. Спершу спускають під воду дистанційно керований дрон.
Ми перші йдемо на ціль. Якщо недостатньо основної камери, ми з GoPro-шної камери дивимося, що це за об'єкт, ідентифікуємо і вже потім розуміємо, яку небезпеку цей об'єкт несе.
Попередній огляд показує, імовірно, це ракета, але потрібне детальне обстеження. І тут до роботи беруться водолази.
Водолази спускаються на велику глибину і працюють з ракетами, які можуть в будь-яку секунду здетонувати. Так же само, як і ті міни. Є багато кваліфікацій різних мін, з датчиками, без датчиками, сейсмічні, акустичні. Дрон того не покаже, те, що може зробити водолаз, щоб ви розуміли.
15 хвилин напруженого очікування, і ось водолази повертаються. Завдання виконане успішно, але згодом доведеться сюди повернутися. Об'єкт справді становить загрозу.
Ми виявили залишки ракети, які являються вибухонебезпечними. Тому зараз будемо продовжувати утилізацію цього об'єкта. Ми його перенесемо в інше місце і там уже знешкоджимо.
Стати водолазом прагне і 20-річний Ігор з Одеси. Хлопець прийшов до рекрутингового центру військово-морських сил ЗСУ і вже подав документи. Зізнається, про службу у ВМС мріє з дитинства. Та й і у родині вже є моряки.
Ти поєднуєшся з морем, становишся одним цілим, знаходиш те, що треба, як і розміновуєш те, що треба.
З якими думками йшли до центру?
Що я почну продовжувати свій рід, свою історію і, скажімо так, буду боронити державу.
У центрі кажуть, служба у ВМС – це престиж, опанування новітнього озброєння та професійне зростання. Найбільш затребувані оператори БПЛА, але долучатися можуть люди будь-яких професій.
Не потрібно думати, що військово-морські сили – це виключно флот. Ні, це також підрозділи забезпечення, логістики, підрозділи охорони, те саме програмування. Тобто, чим би людина не займалася в цивільному житті, ми проведемо співбесіду, складемо її резюме та будемо запропоновувати її кандидатуру різним військовим частинам.
Сьогодні військово-морські сили ЗСУ – це морська піхота і авіація, берегові ракетно-артилерійські війська, річкова флотілія та корабельний склад. Всі підрозділи в запеклих боях довели свою стійкість. Ще на початку Великої війни російські кораблі впритул підходили до наших берегів, але завдяки продуманим діям українських моряків тепер і носа бояться показувати.
Фактично, станом на зараз ми спостерігаємо, що вони не присутні бойовим складом в Азовському морі, і вони фактично не виходять в Чорне море. Тому можна сказати, що вони втратили практично всю акваторію, і те, що вони вимушені фактично всі перебувати в одному єдиному пункті базування. Новоросійськ теж багато про що каже.
А якщо згадати використання морських дронів, то Україна взагалі пише історію сучасних баталій, а нашими військовими моряками захоплюється весь світ. Та у ВМС наголошують, головне у цій формулі – люди.
Всі новації, які ми використовуємо, і морські дрони, і безпілотні системи, і катери, кораблі, які нам надають наші партнери. Все це неможливо було б використати, якщо б наші люди не взяли в свої руки управління всіми цими системами. Вони опановують нову техніку, вони її використовують, вони роблять все <clears throat> для того, щоб досягти перемоги.
І, звісно, в цей день українці схиляють голови у вшануванні кожного лицаря моря, який віддав своє життя за нашу свободу. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.